Для тебе Люба, я здати на все. Упевнена, що так і є. А вже ж. Тео Роуз, мій улюблений архітектор. Як подружнє життя. Діти неймовірні. Вийдемо купатися! Гаразд не втопіться. <рес> Айві, на піку кар'єри. Ти хотіла б знятися для Нью-Йорк Magazine? Оголена? Та ні, наче. Mm. Так знімуся. А ти досі не вдаха. Його звільнили. Звільнили? Життя жкереберт. Як пройшов день? Сусідський пес на сраву дворі, у дітей воші, і мої око сіпеться. Мені шампанського, будь ласка. Потрібна розрада чи секс для зняття стресу. Шо? Жартую. Я тебе трахнув. Від творців знайомства з батьками і підолашних створінь. Усі чомусь вважають, що ми гриземося. Іноді я тебе ненавиджу. Ах, це епізодична ненависть. У соусі є полин, це надає йому гіркоти. Айві завжди додає дрібко себе у всі свої страви. Класно, ви підколюєте одне одного. Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю. Часом його члено мені, а я й не відчуваю. З мене uh. <плес> досить. Я скажу, коли досить. Я хочу будинок. Я збудував його. А це вже дзуський. Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно. Твоє ниття мене задовбало! Ти розізлив мене ще більше. Олівія Полман, Бенедикт мозоль. Тільки на це. Господи. Усе це вже занадто. Та не вже. Роузін. Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми. А вам дозволено таке казати? Це ніби не професійно? Так, якась ви не дбала. Ага. Ми розраховуємо на значну знижку. Mm. <рес> Скоро в кіно.